Показую вам фен, який дуже класно продається в нашому магазині. Можна сказати, свого роду хід продаж. Ніжний такий, має покриття. Досить класно виглядає. Ось так. Насадочки всі йдуть в колір. Зараз вам більш так продемонструю, як працює. Дує він дуже потужно. Має 4 режими температури і 3 режими повітряного потоку. Якість виконання на висоті, довжина шнура 2 метра 70 сантиметрів. Можна доукомплектувати додатково насадками на локони. Є для короткого волосся, для довгого, є для вирівнювання, щіточки продаються. Класно продуваються ті щіточки і укладки робити з ними дуже легко. Також можна дозамовити сумочки для фенів, вони реально класні. Пізніше вам в інших товарах покажемо огляди. Так що замовляйте.